Слава плюс.
Друзі, привіт. Слава Дьомін, Саша Волошин. Дякую, що дивитеся. Наше інтерв'ю Слава Плюс з тобою вийшло за 2 дні до повномасштабного вторгнення тоді.
Да.
І там ми говорили, зокрема, про твої непрості стосунки з батьком. Мама тоді розлучилася з ним, так, і ти навіть звертався до психолога для того, аби полюбити його, і ти говорив, що ти його полюбив, не тощо.
Ага.
Твій біологічний батько за цей рік хоча б раз з'являвся?
Я з'являвся в його житті. Не він в моєму, а я в його.
Так.
Я був в Карпатах, здається, і мені прийшла ідея в голову, типу, в мене щось мучили тривоги постійні. Я думаю, слухай, і якось так от мені приснилося, що мені треба помиритися з батьком. Я думаю, а може це мені реально з ним помиритися, на ранок встаю. І думаю, ну давай, наберу його, я там приїжджаю з Буковелю, беру телефон в руки, знаходжу його номер, дзвоню. Я не пам'ятаю вже хронологію точно, як це було, але я там дзвоню там з приколом, типу, мені було дуже незручно дзвонити йому, тому що, типу, ми не спілкувалися років 5, і там просто алло, привіт, як діла? Ну, знаєш, це виглядає так собі.
Угу.
Я думаю, треба якось, може, прикольнутися. Я дзвоню під виглядом військкомата, кажу, що алло, Волошин Олег, не пам'ятаю вже по батькові, як його представив, він каже, да. Волошин Олександр Олегович ваш син? Він каже, да, а що таке? А ви не знаєте, де його знайти, там військкомат турбує. Він каже, ні, я з ним більше не живу, я з ним давно вже не живу. Він каже, ага, а коли останній раз спілкувалися?
Угу.
Він каже, давно. Я кажу, чого? Зазнався. І він мені прям каже, зазнався. І я такий кажу, бать, привіт, це я.
Ха.
І він такий, привіт, я тобі перезвоню. <laughs> І одрубився. Потім набрав мене.
І все?
Ні, потім набрав мене через 2 години десь, з таким негативним посилом дуже поспілкувався, каже, що я не хочу з тобою бачитись, ти там про мене говориш фігню в інтернеті, чого не було, типу там то, що я на маму нож піднімав. От, я кажу, ну, давай зустрінемось вживу, поговоримо. Він каже, ні, я не хочу з тобою спілкуватися. Кажу, не хочу, хочеш. Потім в кінці ще раз я йому запропонував, він такий, ну давай. А потім, коли він вже сказав, ну давай, я передумав. На цьому все закінчилося.
Угу. Ну, тобі вдалося, тому що рік тому ти говорив про те, що ти начебто навіть його полюбив. Тобі вдалося полюбити його?
Прийняти просто. Ну, типу, мені вдалося його перестати не ну, коротше, я тепер його не люблю, поняв? Так.
Угу. Угу.
Да.
А ти зараз бізнесмен, блогер чи співак?
А навіщо ставити штампи на людині? От що це за манічка у суспільства, типу, клішувати людей? Я не можу зрозуміти.
Ну, є основний род, там, вид діяльності, так, а є другорядний. От в тебе основний все-таки це що?
Знаєш, якось так розподіляю час, що мене вистачає всюди, і на блогерство вистачає, і робити творчість, на музику вистачає, і десь там я почали запрошувати виступати на концертах, вистачає часу, і робити бізнес, заробляти гроші вистачає, та і YouTube вести вистачає. Тобто я знаходжу час на все, і просто це завдяки тому, що я давно вже в бізнесі і давно навчився керувати своїм часом. Тому я себе...
Ну, чекай, ну ти, наприклад, з блогерства ти сильно і не заробляєш, тому що в інтернеті, в інстаграмі рекламу ти не продаєш і не рекламуєш нічого.
Да, але блогерство для мене це бізнес. Тобто просто я не роблю там рекламу, але я використовую той трафік, який є в мене по-іншому зовсім, не так, як використовують всі.
Яким чином?
Тому, ну, в мене EdTech-компанія. Якщо простими словами, це онлайн-освіта. Я 4 місяці назад її вже зробив як платформу. До цього це були навчальні програми, навчальні курси. Зараз платформа, яка називається Nextwell. Вона потихеньку розкачується, вона вже працює без мого імені, але багато трафіку також іде з моєї сторінки на онлайн-продукти.
Це, по великому рахунку, інфоциганство.
Красава. <laughs> Ну дивись, що таке інфоциганство? Давай, розкажи.
І що таке інфоциганство? Як ти це сприймаєш?
Як ти... Ні, давай так, я тобі скажу, як я сприймаю, а як ти бачиш, що таке інфоциганство?
Це продаж практично повітря.
Повітря. Що таке повітря? Це інформація, яка не допомагає людині абсолютно ніяк, правильно, по-твоєму?
Ну, кожна інформація може допомогти, по великому рахунку, дивлячись, як її використовувати.
Да. Дивись, якщо людина, якщо умовно, давай так, ти уже скільки років радіоведучий?
20.
20. Як ти думаєш, скільки коштує твій досвід як радіоведучого? І чи допоміг би ти людині, яка б хотіла стати радіоведучим, стати класним радіоведучим і журналістом?
Ну, напевно, так.
Те саме роблю я. Я 7 років створював, 7 років, да, створював свій товарний бізнес, з повного нуля його піднімав. І з нуля дійшов до 300 тисяч доларів. Тобто в мене товарний оборот в рік складав 300 тисяч доларів. Це приблизно було 10-12 тисяч доларів в місяць чистого прибутку. Потім я просто задовбався ним займатися, продав його за 70 тисяч доларів. І коли я це все транслював в соцмережах ще раніше, років 5 тому назад, мене тоді вже купували якісь консультації, купували курси. І все це просто я вибудовував в одну компанію. І це не просто якби продаж курсів. У мене працює 150 людей над методологією, над продажами, над маркетингом, над абсолютно всім. Да, це всі люди на удаленці працюють, але це ніякого відношення не має до інфоциганства.
Угу.
Так, хтось просто під одну грібенку ставить продаж інформації, що це інфоциганство. Але якщо людям так комфортно, окей, я знаю, що я займаюся конкретно бізнесом, а не просто продажем інформації.
Ну, завдяки, в принципі, ти розвиваєш свій бізнес і завдяки хайпу. Ти любиш хайпитися, так, і придумаєш багато інфоприводів. От скажи, будь ласка, скандал з репером Хаасом, з тим, що ви начебто не будете запускати пісню тощо.
Да.
Це придуманий хайп?
Ні, це не придумано. Ти ж бачиш, там, якщо б це було придумано, це було б супер гіперболізовано. Тобто це було б більш емоційно. А там було, ну, от якось, ну, типу, як було, як і було. Я не знаю, як це пояснити. І поговорити про те, що це був уже хайп і піар-акція, почали тільки після того, як ми випустили трек і все склалося окей. Тому що у людей не було іншого пояснення цьому.
Угу.
Але коли ти робиш інфопривід якийсь, то люди зазвичай одразу здогадуються, що це все постановочно. Тому під час якраз цієї всієї двіжухи ніхто взагалі не заікнувся про те, що це хайп чи якась постанова. Це все було, ну,
Ну, ви це використали по великому рахунку для себе?
використали. Ми використали, типу, да, потім ми зрозуміли, що, ну, людей це зачепило, і ми вже почали це використовувати в процесі. Але спочатку це було реально, ну, таке разногласія, скажімо так, яке ні мене, ні його, в принципі, та ситуація не влаштовувала. І якось так вийшло, що, ну, от якось так вийшло. Я не знаю навіть, як так вийшло, але вийшло в плюс нам.
От дивись, Тетяна Мельник написала мені для тебе питання, скільки в ньому відсотків хайпу і скільки щирості?
Для великої, широкої аудиторії ніхто мене абсолютно не знає щирим. Тобто люди, які зі мною стикались просто десь на просторах інтернету, ніхто не знає, який я. Але якщо вони зайдуть подивитись на якісь мої подкасти з людьми, або зайдуть до мене в сторіс, вони зрозуміють, що хайпу там взагалі немає. Ну, від слова зовсім. Там такий, я такий, який я є.
Угу.
А хайп – це просто інструмент для залучення аудиторії і утримання її. Тобто, якщо ти є щось в сторі, да.
Емоція, так?
Ну, це інструмент, який викликає емоцію і потім певним чином конвертується або в підписників, або в продажі, або в перегляди. Але коли людина...
Ну от сьогодні ти виклав в Інстаграм в сторіс про те, що ти витратив там на одяг близько 200 тисяч гривень. А ти ж розумієш, що буде прилітати, що зараз не той час, як так можна, зараз у людей нема грошей, а ви таке викладаєте. Це зроблено для того, аби підтримати цікавість до власної персони.
Ні, абсолютно. Дивись, є інша сторона цієї медалі. Якщо я отак от просто візьму зараз, покажу свій телеграм-канал з допомогою людям, ні в кого ніяких питань не буде виникати. Тому я викладаю ці сторі з чистою совістю і з розумінням того, скільки я допоміг, і знаю, що я зробив більше, ніж 99% людей. Тому я собі дозволяю викласти такі сторіс і розповісти про своє життя. Тобто я ж не пішов навмисно, не потратив ці 200 тисяч, щоб показати в сторіс. Я купив собі одяг на півроку. Якщо розділити цю суму, то це виходить не так уж і багато. А я просто поділився, розказав, що така подія сталася в мене в житті. Раніше я так не міг собі дозволити. Тобто, коли там, ну, умовно, ще декілька, навіть рік тому. Тому зараз я просто показую своє життя.
Саш, але міг би і не поділитися.
Міг би і не поділитися. Але якщо б я б не ділився, якщо б не знав би, що допомагає. Розумієш? Тобто, якщо б я був би просто аля чуваком, який викликає емоції, то я б зовсім по-іншому це викладав. Я б робив би на цьому акцент, я б розпетляв би ще цю історію, розказав би, що а раніше я не міг собі такого дозволити, і т.д. і т.п. Я просто поділився, одну сторіс виставив. Тому для мене це просто трансляція мого життя, не більше.
Угу.
Але кожен сприймає як хоче вже цю інформацію.
Ти вважаєш ту інформацію і той контент, який ти робиш, зокрема в Інстаграмі, так? Ну і в тому числі і Аня, так, твоя дружина, що це фастфудний контент?
Угу. Я роблю бізнес. Якщо мій контент в плані бізнесу працює, хай люди його як хочуть, так і називають. Якщо я бачу, що перегляди є, якщо я розумію, що можна монетизувати, то я буду це робити. Я не роблю, мій контент не робить нікому нічогісінько погано. Він або деяким людям допомагає на мене виплюснути, знаєш, цю желчь, типу, там, Волошин заколібав, третє, десяте, що він виставляє. І що після цього стається? Їм просто легше стається. Ну, типу, люди на мене своє гівно вилили, і потім такі, кайф, хулі, от, все, вже їм хорошо. А є люди, які такі, бляха, ну красавчик, я хочу так само. Або мені подобається, як він живе, або мені подобається його мислення. І вони щось для себе сприймають. Тому, по факту, я в цей світ несу тільки користь. Все. Просто ця користь для кожного різна.
Угу. Скільки ти зараз заробляєш на місяць?
Ні-ні-ні, оце якраз уже все. <laughs> З цим тема закрита, я не буду говорити суму. Мені вже... От тут, диви, я не боюся, що мені буде прилітати. Але ця сума може якраз таки посіяти лишні думки, які мені зараз не потрібні у людей. Тобто це не через те, що я там не хочу щось говорити, через те, що просто в даний період часу я розумію, що ті думки і ті відчуття, яка ця сума викличе у людей, мені зараз не потрібні.
Ну, давай так, це там до 50 тисяч доларів чи більше.
Я знаю, що зараз.
Але ми зараз говоримо про все те, що ти робиш. Це і підкаст, YouTube, так, це і бізнес, Інстаграм тощо.
Ну, це більше.
Це більше 50. А хто з вас більше все ж таки заробляє на місяць?
Угу.
Ти чи Аня?
Я?
Ти отримуєш родину, чи у вас окремий бюджет?
Дивись, я сплачую квартиру, я сплачую домробітницю, я сплачую їжу, походи в ресторани, відпочинки, ну там, умовно, відпочинки, які можуть бути, ну, там, в Буковелі і т.д. і т.п.
Свою кар'єру забезпечує Аня сама.
Угу.
Тобто, я не знаю, як хоч можна вважати. Ну, тобто, тут і, в принципі, утримую як такі побутові штуки. А конкретно своїм там напрямком саморозвитку Аня займається сама, я їх не сплачу.
Ти заробляєш більше 50 тисяч доларів. А куди ти витрачаєш ці гроші?
Нікуди.
Тобто ти просто їх складаєш, там інвестуєш там в крипту, в нерухомість тощо.
Ні-ні, інвестую. Я інвестую ці гроші, да. Да, я не люблю витрачати кошти, я їх по різним корзинкам розкидаю, розкладую, хочу відчувати себе постійно в безпеці, що в мене є, ну, тобто, якщо там щось одне загнеться, Інстаграм заблокують, як там кажуть, щось там не буде в мене виходити, хтось в мене з команди піде, чи ще щось станеться. Я хочу себе просто застрахувати від різних непередбачуваних випадків.
Скільки тобі потрібно для комфортного життя на місяць?
Ну, щоб не брехати, да, я скажу, наразі просто я вже дійшов до певного рівня життя, там, да, я не витрачаю час на якісь там домашні хлопоти, да, і не хочу, щоб моя дружина на них вистачала, то ми взяли там жіночку, домробітницю, якій ми платимо кошти. І я вважаю це круто, тому що ми даємо в такий тяжкий час робочі місця людині. І от я до таких штук уже звик, тому я думаю, що це десь 8 тисяч доларів, так, щоб я міг покрити працівників, типу там водія, бензин, домробітницю, оренду квартири, тому що в мене є свої квартири, але я в них не живу.
Угу.
Вони не в центрі. От. І от такі всякі поїсти, тому що також ми їмо в ресторан.
Ну, це 300 тисяч гривень, по великому рахунку, на місяць.
Ну, да, типу я заробляю набагато більше, але цієї суми мені вистачить з головою. І це на мене і на Аню.
А навіщо ти зробив свій підкаст на YouTube? Тому що я подивився по переглядах і порахував, плюс-мінус я розумію, як монетизується. З YouTube ти заробляєш не більше 1500 доларів, і це явно не окупає всю команду. Хіба ні?
Я з одного випуска з порноактриси 2000 заробив.
Скільки?
2000.
Нічого собі. Ну, тобто, дивись, у тебе було там, ну, зараз коштує плюс-мінус десь $1,5 тисячі переглядів по монетизації.
А що в тебе? Я не знаю, скільки воно там коштує, але ми з Дімоном Євтушенко, ну, якось так налаштували це все, що в мене 600 тисяч переглядів там і 2000 доларів монетизації. Ну, мінус відсоток ще партнерки, і от тобі сума. І там загально з усіх відосів десь тисяч 15-16 доларів, плюс там якісь рекламні інтеграції, і це десь двадцятка.
Угу.
Але я не заради коштів робив подкаст.
А що це?
По-перше, мені дуже цікаво, реально цікаво спілкуватися з успішними людьми. Це раз.
По-друге, мені цікаво вибудовувати таким чином зв'язки. Це два. По-третє, це підвищує мою авторитетність, тому що я в медіапросторі, напевно, скільки років, ну, так, якщо в медіапросторі, то може півроку, може, ну, місяців 7, так, нормально. До цього просто як блогер, ну, роки два. Моя дружина уже, Аня, скільки, років 7 чи 8, вже з голосу дитячого.
Угу.
І всім дуже вигідно, і тобі вигідно казати чоловік Ані Трінчер, тому що Аню знають більше, Аню знають всюди. І для того, щоб мені цю штуку від себе, ну, якби трошечки...
Поміть, я сьогодні жодного разу не сказав це.
Сьогодні не сказав, да, а на радіо казав. Ну, я нормально до цього відношусь, поняв? Типу, мені, я розумію, як працює маркетинг, розумієш, тому я б так само казав. Але я розумію, що це не ок, як для людини, яка щось робить, щоб її там прив'язували, давали клеймо чоловік або дружина. І просто так це не відв'яжеться. Ти повинен на певний рівень дійти, щоб уже бути самостійною одиницею. Я роблю реально багато чого, але щоб воно відв'язалося, треба робити ще більше, більше і більше. І подкаст в тому числі, це така штука, щоб, ну, ставати вище, вище, вище в плані медійному. Ну, там не тільки подкаст буде на YouTube, ми там кучу-кучу шоу робимо. І мені це цікаво. Ну, тобто мені реально цікаво створювати нові продукти і творити щось таке, що буде залишатися в історії.
А скажи, а чому більшість людей, більшість аудиторії до тебе ставиться негативно, як ти думаєш?
Дивись, по-перше, у кожного з нас було різне дитинство, різні батьки, різні друзі зараз, різні друзі були. Ну, тобто всі по-різному росли. І бачення одного і того ж самого світу у всіх різне. І хтось в компанії сидить і такий, блін, Волошин там красавчик, зробив це інфоповод, там геніально, стільки аудиторії, заробив гроші, красава. А хтось в компанії, ну, ви бачите, що це придурок опять зробив? Да, і навіть та людина в компанії, яка мене вважала ще норм типом, такий, блін, ну да, реально придурок. І це просто...
Ну чекай, але більшість людей ти дратуєш, але вони на тебе підписуються через те, що ти їх дратуєш. Це парадокс.
А я теж можу це пояснити. Ну, коротше, у кожного бачення світу зовсім різне. І я сприймаю це як норму. Тобто, ну, люди, я так, це може когось задіти, але, в принципі, мені все одно, я нікого не хочу образити. Просто висловлюю свою точку зору, що ті люди, які не розуміють моїх дій, трошечки ще, ну, не викупають мене. Вони трошечки десь несвідомі, десь не розуміють психологію, десь не намагались копнути глибше, для чого я це роблю. Я ж не тупий пацан.
Угу.
Ну, типу, якщо подивитись на мій сторітел, на мою історію, як я там крок за кроком йшов, то можу зрозуміти, що те, що я роблю, дає мені результат і в плані грошей, і в плані медійності, і в плані визнання, і в плані знайомств, в плані всього. Тобто то, за чим люди женуться отак от, да? І якщо трошечки глибше копнути, то можна зрозуміти, що я для чого я роблю. Але коли люди цього не розуміють, я також до цього ставлюсь з розумінням, тому що вони зовсім по-іншому бачать цей світ, і вони не знають тієї інформації, яку знаю я. І я можу тільки поділитися цією інформацією, допомогти розповісти щось своє, що мені допомогло стати там, вийти на той рівень, де я знаходжусь. А чого я людей дратую? Ну, тому що не входить в бачення світу багатьох людей якісь інфоприводи, які я робив. Да? Тобто, типу, вони вважають це погано.
А якщо копнути глибше, то ні жоден інфопривід, який я робив, нічого поганого нікому не зробив. Абсолютно.
Угу. Півроку тому ви розповідали мені про те, що Аніна мама вам на весілля подарувала квартиру.
Да.
Чому ви в ній не живете? І що з цією квартирою?
Взагалі, я хочу сказати, що просто офігенські запитання. Реально, такі запитання хоч бери, хоч кожне на TikTok вирізай, поняв? Дуже класно.
Так і буде.
А чому не живемо в квартирі? Я гадаю, що це питання задати краще Ані. Тому що я сказав одразу, що це подарунок Ані в першу чергу. Я не претендую на подарунки такої величини. Мені незвично їх отримувати, мені некомфортно такі подарунки отримувати. Я звик все сам, і коли мені щось кажуть, що там, ну, типу, квартиру подарити, для мене це щось, ну, мені страшно, поняв, я не хочу, просто не хочу і все. Тому я віддав це питання Ані.
Ну ви не живете. А що взагалі, що з цією квартирою? Тобто вона з ремонтом, без ремонту?
Вона з ремонтом, це квартира, ну, в класному ЖК, але, ну, я... Давай так, це треба з Ані обговорювати. Я, чесно, туди не ліз. Я сказав, що я не хочу, типу, не хочу з квартирою мати нічого спільного. Не тому, що я не приймаю подарунок, а тому, що я просто боюсь таких великих подарунків.
Але, до речі, квартиру подарували, так, а це ж спільне нажите майно. Тобто вона ваша спільна, чи це Аніна? Тому що це Дастина.
Дивись, ну, взагалі, у нас же ж ці шлюбні договори підписані.
Угу.
Да. І наскільки я знаю, квартира не переоформлювалася ще на Ані.
Я зрозумів. Але, дивись, рік тому, теж в нашому інтерв'ю за 3 дні до повномасштабного вторгнення, ти сказав про те, що у тебе 3 квартири тоді було.
Да.
Що з цими квартирами за цей рік?
Одна квартира, здається, в мене, вона на Сирці. Ну, Сирець, там така ветка є, знаєш, да, зелена. От, <laughs> і одна в ЖК Грейт, дві, точніше, дві ЖК Грейт, там по 80 квадратів я купив, але вони, будинок ще навіть не зданий.
Звичайно.
Тобто будинок стоїть, але він...
Ну, ти мені говорив про те, що ти ці квартири хочеш потім продати. Це, знову ж таки, бізнес.
Да, я хотів їх продати, і зараз я не знаю, що з ними робити, тому що вони впадуть в ціні в будь-якому випадку.
А зараз нерухомість у столиці сильно впала по цінах?
Я навіть не дивився, чесно тобі скажу. Я не розглядаю тут в Україні купляти зараз нічого. Ну, типу, у мене 3 квартири тут, що мені тут ще купляти? І в будь-який момент, якщо щось прилітає, то, ну, типу, це ж все.
Угу. Угу. А ще одна тема і останні кілька запитань. Рамина мені нещодавно сказала про те, що вона продовжує бути child-free, вона не готова народжувати дітей. А ти також мені колись говорив про те, що Аня також казала тобі, що child-free. Як зараз у вас з цим child-free? <laughs> Ви продовжуєте бути? Але я уточню, Рамина сказала, що вона child-free, а не готова народжувати, але готова усиновити дитину.
А, да?
Так.
Дивись, я думаю, що ми вже не child free. <laughs> Ну, це не значить, що там Аня вагітна чи ще щось, але у нас вже є розмови за дитину.
Ага.
Тобто є якісь моменти, типу там, ну, ми з Хаасом зустрічались, да, він розказував про свого сина. І я такий, я в нього розпитаю, а які ти відчуття, а яке то, яке третє, десяте. І я, мені здається, все більше і більше стаю готовим до дитини. Я вже сам по собі подорослішав і думаю, що я ще трошки буду готовий. А Аня також. Вона молодша за мене на 4 роки, тому я думаю, вона пізніше созріє, скажімо так, до цього.
Угу.
Але вже немає такого, що ні, яка дитина, я не буду, я не хочу. Такого вже немає.
Тобто вона готова пожертвувати кар'єрою там на певний час заради дитини.
Я думаю, що вже да. Я не берусь за неї сказати, але мені здається, що да.
Про що ти зараз матеріально мрієш?
Знаєш, я такий максималіст, і я дуже хочу таку планочку перебити, тому в мене є друзі, вже з'явилися такі товариші, дуже багаті, успішні. І я почав себе чувствувати трошки, ну, трошечки відсталим в їх компанії, знаєш, там, в плані фінансів. Тобто мені не треба великі гроші. От в мене навіть <clears throat> був подкаст зараз також з мільйонером, власник одного з найкрупніших торгових центрів в Україні. І він сказав, що та гроші що, я, ну, не цікаво взагалі. От, і мені, як самі гроші не цікаві, тобто взагалі, як, знаєш, я фінансово забезпечена людина. Але оця гоночка, знаєш, ну, типу, хочеться трохи поконкурувати з пацанами, і я б хотів, хочу вийти на $1 мільйон в місяць в майбутньому, там, найближчі 2-3 роки. Я над цим активно працюю, ми будуємо платформу, компанію, дуже сильно в мене команда укріпилась, тому йду до цього.
Скільки тобі років, нагадай?
Мені 25.
У тебе на рахунку є $1 мільйон?
Угу, є. Ну, це я можу сказати, так.
Друзі, на цій позитивній ноті ми і закінчимо наше спілкування з Сашою Волошиним.
Да. <laughs>
Саш, я тобі дякую. Ви не забудьте, друзі, підписатися, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат.
Слава плюс.